Миру Божого. Від чого залежала судьба Содому? Пастор показує, від 10 праведників. Там не було, там був тільки один праведний Лот, тому місто було знищено. Перший світ залежав так само від праведників, тому не було 10 праведників, був тільки один Ной. І Бог знищив світ. І зараз. Чому Бог дає ще час? Тому що є праведники. І чому Бог не знищив все цю землю? Тому що є його діти. І судьба цієї землі, всього людства залежить від праведників. Якщо буде на землі ставати більше праведників, то ці праведники, вони не просто віруючі, вони живуть праведно, вони розповсюджують Царство Боже, не встидаючись Ісуса Христа. І пастор показує, є віруючі, а є праведники. Є віруючі люди, які просто вірять в Бога, і це віра бісівська, тому що їхнє життя не міняється, а є праведники. І є віра святих, яка насичує цю землю Словом Божим і проповідь Євангелія. Амінь.